Сьогодні на Контрактовій площі в Києві замайорів прапор. Знаєте, такий прапор різнобарвний. І я особисто ніколи не виступав проти цих співтовариств і ніколи не вважав, що когось десь в Україні пригнічують. Кожен займається чим завгодно і хто чим хоче. Для України, як на мене, це не характерно. Але проблема не в прапорі. До речі, хто не бачив, телеграм в шапці профілю гарно майорить, причому на фоні прапору Нідерландів, який ну дуже схожий на один триколор, це просто виглядає треш-трешово, ну, як на мене. Так ось, проблема не в прапорі. Проблема в тому, як це пояснив дипломат Нідерландів. Це необхідно, аби захистити права БТ плюс військових та наблизити час вступу України до ЄС. Мені хочеться тільки запитати у цього дипломата, шкода, що він наші тіктоки не дивиться, що ще моя країна має зробити, щоб вступити до вашого Європейського Союзу? Чи не занадто ви знущаєтесь над нами? Чи не занадто ви переоцінюєте ваше ЄС? Може, ми не тим боком, може, ми не тим місцем намагаємося ввійти в Європейський Союз? То ви скажіть, бо ми намагаємось до вас обличчям бути поверненими. Ми намагаємося навіть експортувати вам електроенергію, навіть коли нам тяжко було. Ми намагаємось транспортувати вам газ з Російської Федерації, хоча воюємо з Російською Федерацією, щоб ви не замерзли. Ми не забагато для вас робимо. Може, якби ми менше для вас робили, то ви б нас шанували більше. А то виявляється, що прапор оцей на Контрактовій площі, до речі, це прямо напроти там собор дуже старий, то на Контрактовій є, там знаю, якогось 13 століття. Чи не забагато ми для вас робимо? Прапор наблизить наш вступ до ЄС. Та якби я був президентом, я б взагалі скасував всі оці приколи з вашим входом і виходом. І поставив би крапку у цьому безкінечному приниженні України.